Ольга часто прогулюється зі своєю донечкою Полінкою в цьому сквері, оскільки мешкає неподалік. Мамою вона стала цієї зими. Це її перша дитина. Ольга розповідає, коли дізналася про свою вагітність, було трохи боязко, адже в країні війна.
Був страх, що робити і як це ось у війну народжувати. Але коли я народила та побачила цю крихітку маленьку, мене просто переповнювали почуття. Я дуже була щаслива. Не можу це от прямо описати, наскільки це круто було.
Ім'я для донечки батьки обирали разом. З усіх інших парі найбільш імпонувала Полінка. До речі, це ім'я вподобали і чимало інших батьків, адже саме Поліна, Софія та Марія серед найпопулярніших імен для дівчаток у першому півріччі дві тисячі двадцять третього в області. Також дуже часто дівчаток називають Ганна, адже це ім'я популярне в усьому світі. Хлопчиків же переважно називали Кирило, Максим, Артем і Олександр.
Всі Поліни, наскільки я знаю, це дуже такі добрі, гарні люди, і вони часто чогось добиваються у житті. Ну от і Поліна це вона як народилась, це була Поліна, і все. І іншого ім'я ніякого не хотілося давати. Дуже слухняна та спокійна. В цьому плані нам дуже повезло з дитинкою, що дуже спокійна. Не капризує, не вередує і веде себе дуже гарно.
Мама розповідає, зареєстрували народження своєї дитини у відділі державної реєстрації актів цивільного стану через два тижні після її появи на світ. Загалом на це дається місяць з дня народження. У відділі державної реєстрації актів цивільного стану в Запорізькій області наголошують, більшість батьків реєструють народження своїх дітей, скориставшись послугою «Є-малятко».
Це дуже зручна послуга, тому що вона надає можливість одночасно присвоїти дитинці і ідентифікаційний номер, і решту тих послуг, які передбачені законодавством. Якщо дитина народилась на тимчасово окупованій території або на території бойових дій, де не працюють, на жаль, зараз відділи державної реєстрації, треба звернутися до суду для встановлення рішення про встановлення факту народження. Після того, як рішення набирає законної сили, можна звернутися до будь-якого відділу державної реєстрації і провести державну реєстрацію.
Зараз будь-яка реєстрація не має прив'язки до місця проживання, зазначають фахівці. До того ж, якщо загубили якийсь документ, особливо це актуально для вимушених переселенців, варто звернутися за отриманням повторного до будь-якого відділу державної реєстрації актів цивільного стану.
Якщо це стосується окупованої частини Запорізької області, рекомендую звертатись до обласного відділу державної реєстрації, тому що другі примірники актових записів зберігаються у нас, і ми видаємо повторні документи. Якщо реєстрація провадилась в іншій області, це теж не проблема. Ви можете звернутися до нас, і ми видамо будь-який повторний документ, або, якщо потрібно, видається витяг.
Окрім того, новоспеченим батькам держава надає одноразову допомогу пакунок малюка в натуральній або грошовій формі. Отримати її за бажанням можна через комплексну послугу «Є малятко». До речі, оформити послугу легко. Варто подати заявку про державну реєстрацію народження дитини та інші документи через застосунок «Дія».
За бажанням батьки можуть відмовитися від пакунка малюка в закладі охорони здоров'я та скористатися правом на отримання грошової компенсації вартості одноразової натуральної допомоги пакунок малюка і придбати будь-які товари в будь-яких закладах торгівлі.
Ольга зазначає, на момент народження її дитини в пологовому будинку пакунка малюка не було, тому молода мама звернулася до ЦНАПу і отримала грошову допомогу.
Мені одразу видали довідку, з якої, з як- з котрою я пішла до ЦНАПу, і мені там оформили пакунок малюка виплату. З виплатою мені зручніше, тому що е, допоки народилась наша Полінка, у нас вже було дуже багато чого куплено, і більшість речей з пакунка малюка я б не використовувала, якщо б мені його дали. У нас було вже і одяг, і памперси, тому пакунок малюка для нас був не актуальний.
Загалом за півроку дві тисячі двадцять третього в області народилося понад тисяча шістсот дітей, хлопчиків більше. Минулого ж року з січня по червень в регіоні народилось вдвічі більше дітей. Такий спад народжуваності, зокрема, пов'язаний з міграцією. Війна змусила чималу кількість жінок виїхати і народжувати в більш безпечних регіонах або за кордоном. Вплинуло на народжуваність і роз'єднання родин, оскільки переважна більшість чоловіків нині боронить країну. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.